Отже, швиденький відеоогляд квартири на Гмирі двадцять, двадцять третій поверх, однокімнатна світла інстаграмна чудова квартира. Поїхали. Вхідна зона. Такі вішаки. Тут дуже зручні ключниця, місце для взуття. Ось тут все вимикається, вмикається дуже зручно. Поїхали далі. Дзеркало. Заходимо одразу по ліву сторону. У нас є ванна, кімната, бойлер, пральна машинка, дзеркало, тумба, унітаз, душова кабіна. Дуже простора велика шафа. Такі полички. Такі полички, дуже багато вішаків. І, і, і. І тут ще полички. Угу. Так, далі у нас приліжкова тумба, двоспальне ліжко, робочий стіл, кондиціонер. Дуже гарні зелені штори. Не передає телефон світло. Гарний вигляд, дуже великі вікна, просторо, світло. Вау. Поїхали далі. Кухня. Зона. Дуже класно, зручно. Обідній стіл, два стільчики. Також просторі вікна, все в світлих тонах, все дуже світло, гарно. Так, у нас є електроплита, духовка, електрочайник, холодильник, морозильна камера, витяжка. І фішка. Виходимо на наш балкон. Балкон. Вау. Дуже просторий. Може бути зона кабінету, або ж просто таке чудове місце. Відпочивати ввечері, сидіти, дивитися на захід сонця. Це просто must have цієї квартири. Так, вигляд озера. Тут не буде ніяких надбудов, завжди буде класний гарний вигляд. Ось. Дуже просторо, світло, гарно. Телефонуйте.